Мої вітання. Садовий розплідник Stoikov-Sad, Україна. Сьогодні 4 червня 2024 року. Достиг сорт абрикоса Магадор. На мою думку, це самий ранній. Лука ще чуть-чуть зеленкувата. Ще її підспіть трошки треба, дня 3-4, мабуть. Пріція. Ця ось лука щеплена в крону пріції. Пріції ще вона забарвлення вже, скажімо так, є забарвлення у неї, але вона ще кисла, вона тверда і вона кисла. Пріції повинно повне достигання, коли вона м'яка. Ось такий врожай, скажімо так. Магадор плодоносив у мене вже років 3 назад, якщо я не помиляюсь. Сигналки були. Дійсно солодкий смачний сорт з невеличкою кислинкою. Із ранніх сортів це один із найсмачніших. Вага грам 60-80, кісточка відділяється, що мені подобається. Сорт лука абрикоски, ще він трішки зеленуватий. Також ця гілочка привита в крону дорослого дерева, ну як дорослого, відносно дорослого іншого дерева. А все, Майя кот, сигналочки. Вони зеленкуваті. Взагалі, скажімо так. На іншому дереві така ж сама ситуація. Що в крону привитий сорт Магадор. Вже можна його знімати, технічна зрілість, стиглість. Ось гілочка Лука. Да, до речі, в цьому році не встиг я обробити, так що абрикос у мене не оброблений. Можливо, із-за цього така парша, скажімо так, на абрикоски. На цьому все. Всім всього доброго.